Василь Сухомлинський. Як джміль нагодував бджолу. У конюшини квіти, мов дзвіночки, але дуже довгі. Десь у глибині дзвіночка стоїть кухлик із солодким конюшиновим нектаром. Прилетіла на дзвіночок бджола, спробувала дістати своїм хоботком, та дарма. Сидить бджола і плаче, коли це летить джміль. Ж, розповіла йому бджола про своє горе. Добре, я допоможу, каже джміль. Послав у конюшиновий дзвіночок свій довгий хоботок, висмоктав нектар із кухлика. Підлетіла до нього бджола, простягла свій хоботок до джмелиного. Джмелик дав їй півкухлика. Подякувала бджола та й полетіла. З того часу джміль і бджола друзі.